І Сина Святого Духа, слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому. Продовжуємо говорити про молитву. Ми сказали, що молитва – це розмова з Богом. Сказали, що молитва є приватна і церковна. Сказали про те, що як ми молимося, да? Чи на показ виставляємо, чи в собі тихенько, щоб ніхто не знав. І от зупинилися на тому, що як нам молитися, чи молитися своїми словами, або вичитувати певні правила. Так? От ми на минулому богослужінні на цьому саме і зупинилися. Як же воно має бути? Коли ми просто вичитуємо, а зазвичай так воно і є, у нас вмирає жива молитва. Ми просто знаємо, що нам треба це вичитати. Думки наші, хто знаде, ось я це повинен вичитати. І що ми повинні отримати від молитви? Радість, задоволення. А простоявши перед іконами хвилин 40, поки ми канон вичитаємо там, чи поклони відіб'ємо, отримаємо радість. Ну, рідко хто отримує оту таку, знаєте, духовну таку піднесення таке. Бо ми втомилися, ми вичитали. От дійсно вичитали. Не вимолилися, не помолилися, не порозмовляли з Богом, вичитали. Тому в цьому немає нічого поганого. У цій вичитці молитов, по книжкам, по молитовниках. Нічого немає поганого, але я на минулому богослужінні говорив, що ми повинні так вичитувати, привчити себе, так вичитувати ці молитви, щоб кожне слово стало нашим словом. Да? Кожне слово того чи іншого святого, яке ми читаємо в книжках, щоб воно стало нашим словом. Ми його повинні пережити в собі, переосмислити, для того, щоб ми розуміли, що ми просимо і про що ми говоримо з Богом.
Дуже багато молитовників, дуже багато правил, які нам дають, пропонують, і ми вибираємо, купляємо. Ой, такої в мене молитви нема, такої в мене молитви нема, ой, я ще цей молитовник куплю, в мене ще такого молитовника не куплю. І щось починаємо робити, але в жодному уставі, в жодній книзі ніде не написано, от, ну, шукайте, хоч візьміть весь інтернет, перешукайте, якщо мені не вірите. Ніде не написано, що ми повинні от вичитувати оці те, що пропонується в молитовнику, що ми його повинні все, все, все вичитувати. От ніде не написано. Це нам просто пропонують до прочитання, до молитви. А ми повинні вибрати, що нам близько до душі. От сьогодні мені це хочеться помолитися. Пам'ятаєте, ми говорили, що є розум і серце, так? І серце – це емоції, так? От сьогодні мені хочеться емоційно, я хочу сьогодні помолитися за оце оцією молитвою. Я беру, читаю це. А завтра мені не захочеться. І я цю молитву, бо це ж моє молитовне правило, це ж я ж повинен. І оце від цього повинен ми самі себе обмежуємо у нашій волі, самі себе зв'язуємо путами обов'язку. І тоді вже стає не молитва, а обязаловка. Розумієте? Тому молитва, я ще хочу наголосити, молитва наша повинна бути в радість. І от сьогодні я про це думаю, значить я буду оце так молитися. Завтра я буду це молитися, післязавтра я буду так молитися. Повинна принести радість. Буває таке, що ми молимося, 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 а нічого не отримуємо. Так і кажемо, да, я молюсь, молюсь, мені Бог не дав. Молюсь, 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 молюсь. Або навпаки мені зовсім інше дав, ніж я прошу. Що ж це таке? І от апостол Яків говорить, чого ж буває, да, що чого просимо і не отримуємо. Апостол Яків говорить, просите і не отримуєте тому, що просите не на добро, а щоб використати це для своїх примх.
Ти хочу машину. Боже, дай мені машину, дай мені машину, дай. Для спасіння чи примха? Примха. Дай мені чогось там, дай мені хорошу роботу, хорошу роботу, дай мені, дай мені, дай, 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 дай. Бог не дає, або щось таке дасть, що чухаєш потилицю. Господи, що ти мені дав? Примха, примха. Як треба, як правильно. Коли ми просимо щось конкретно, то ми обмежуємо Бога. Ми кажемо: Господи, дай мені машину, хай буде за машину, вже вчепилося, хай буде машина. Дай мені машину. І ми оце молимося, молимося, денно і ночно молимося і молимося. Про одне молимося. Бо я хочу, я цього хочу, я хочу це. І не розуміємо, що Господь дав нам значно більше благ, які нам треба що? Попросити в нього. Я домашнім завданням говорив, щоб почитали книгу «Буття» там, де не йшов дощ. Пам'ятаєте, хто прочитав? Ніхто не прочитав. Хороші вічні. Почитайте ще разочок. Основа оцього, те, що не було дощу, що людина повинна була попросити. Адам повинен був попросити. І ми маємо просити. І ми говорили, що молитва що молитва є просительна, подячна і прославлена. Да? О, ми повинні просити, попросити. Так от, що ж ми повинні просити? Як ми повинні просити? Ми говоримо, да? Господи, дай мені то-то або те-то, а треба говорити, мені б хотілося, щоб ти, Господи, або навпаки, влаштуй так, як буде для тебе найкраще. Пам'ятаєте, я вам говорив притчу про оливкове дерево, яке монах там говорив, пошли дощу, послав, пошли сонечка послав. Пам'ятаєте, і врешті-решт, що з тим деревом сталося? Воно... А інший монах каже, я молився також, але говорив, Господи, пошли тому дереву сам, як бажаєш. От і ми не повинні обмежувати Бога в своїх проханнях. Тому що, нагадаю, Він нам дав більше, значно більше.
Він нам 10 машин дав, наприклад. О. А ми просимо тільки одну. Розумієте? Тому просимо, Господи, ну, до прикладу, да, Господи, дай мені так, як Ти вважаєш. Або влаштуй так, як найкраще. Або якщо, тут просто вже зачитую, бо ну, дуже цікаво сказано, або якщо маю якісь таланти, то говоримо: Господи, дай мені проявити свої таланти. Бачите, я тут готуюся, коли готуюся, тоді я записую, записую, у мене одна думка, я цю думку не хочу переривати, хочу вам донести, щоб вже іншими думками не збиватися. Дай мені проявити свої таланти. Розумієте? Які таланти? Ви знаєте, ми кожен знаємо свої таланти? Ну, хто? Знаємо, певні, але не всі таланти в собі маємо. Або навіть не так спитаю, всі таланти, які дав нам Господь, ми готові проявити в своєму житті. Ну, от у мене талант дивитися в інтернеті, пролежувати дивани. Оце в мене дуже такий хороший талант. Ну, він мені до спасіння. От я це люблю робити. Оце ми кажемо. От, ну, те, що нам подобається, те ми робимо. А Господь дав же ж нам і інше, що треба й попрацювати, і лопатою покидати, і дров нарубати, то якусь силу проявити, якусь це також талант. Почни того рубати, те, хто не вміє рубати, то він собі і лоби, і пальці повідбиває. Все це треба, розумієте? Ми готові проявляти ці таланти? Я наскільки лінивий, що я вже не хочу лишній раз і молотком стукнути, а ви хочете, щоб я дрова ще рубав. Розумієте? Ну, так ми говоримо. Так ми говоримо. Тому також оце є молитва: Господи, дай мені проявити. Тобто, щоб Господь мене, оцього копняка мені все ж таки дав, щоб я зробив крок наступний. Да? Наслідок нашого наступного кроку – це копняк ззаду. От, на жаль, так воно є. Оцього ми повинні просити. Господи, дай мені, як ти вважаєш, як ти вважаєш. Дуже часто, от буквально навіть на цьому тижні в мене були такі випадки, коли люди абсолютно противоположно, да, як? Ну, зрозуміли.
відносяться або до молитви, або вважають, що ця молитва буде не так, а ось так. Тобто не в плюс, а в мінус. І от в мене є такий, от виписав собі, от, які повинні бути настрої для молитви, які мають бути, я казав, радість, да? Молитва нам повинна що зробити? Піднести радість, а противагою радісті це відчай. Так? Коли може бути відчай? Господи, я от молився, молився, а ти мені не дав, а от ну не виходить в мене і все. І от, розумієте, замість того, що дякую, Господи, що ти звертаєш на мене уваги, що ти посилаєш мені там хворобу, там то-то, то, ти мені все рівно послав, за що ти мені, Господи, послав цю хворобу і так далі, і подібне. Так? Ми говоримо, хвороба – це для нашого спасіння, це відвідини Божі, тому що через хворобу ми приходимо до Христа, ми отримуємо якісь дзвіночки, що людина, зупинися, щось ти не те робиш, а в хворобі все-таки про це ми повинні думати. Радість і відчай, благоговіння, страх Божий і страх засудження і кари. Ми коли молимося, да, ми повинні отримати від кожного слова оце благоговіння. Ми повинні, знаєте, як від хорошого психолога, да, ви виходите, ой, як хорошо він мені сказав, ой, як, да, часто звертаємося до психологів або там до інших, які, ну, не окультних, а взагалі, ой, який хороший там лікар, там, чи що, він мені так все пояснив, так все мені розклав мою хворобу, все, буду лікуватися. Да? От ну, ми так з таким піднесенням. І страх засудження і кари. Часто на сповіді: Господи, я такий грішний, мені нема прощення. Оце всі гріхи, що ви перечитали, це всі мої гріхи, мені немає прощення. Оцього не повинно бути. Де наша тоді віра у все прощення Боже? Що би ми не зробили, свідомо чи несвідомо, нам все проститься через нашу віру. Нам все проститься. Тільки треба прийти і попросити, сказати: Господи, згрішив, прости мені. Один до одного підійти і сказати: прости мені, я був неправий. Якщо можеш, прости. А це надзвичайно складно. Легше прийти до сповіді, сказати: Боже, прости, ніж один до одного підійти і сказати: прости. Чому? Тому що тут нам треба дивитися в очі людині. Нам соромно. Це й добре. От оцей сором треба проявити. Коли ми попросимо пробачення у людини, то й Господь нам простить. Розумієте?
Наступний настрій у молитві – це Боже Царство, що відкрите нам. Ми молимося для чого? Ми розмовляємо з Богом. Для чого? Щоб Господь нам вказав дорогу до Царства Божого. І ми цією дорогою йдемо. І протилежність – подолати гріх неможливо. Да? Знову ж таки, в принципі, те, що я говорив, що мені нема прощення. От я такий гріх зробив, там, ну багато гріхів, не будемо перечисляти, в кожного свої бачення. От, і тому от гріх оцей подолати гріх неможливо. Да, є такі гріхи, ну, треба сказати взагалі, що всі гріхи смертні. Та дуже часто, я ось позавчора, чи коли в Фейсбуці, хто не нажме лайк, тому буде ні, не так, не так. Я десь читав, ні. Десь у храмі російської, значить, не подаються за... Да, отак, от, да, не подаються записки за УПЦ, за Київський патріархат, ну, за прихожан Київського патріархату, за уніатів, за розкольників, там, за католиків, т. І внизу зносочка, хто вопреки цьому пише, тому буде смертний гріх. Ну, смертні гріхи всі смертні, немає <laughs> гріха більшого або меншого. Гріхи всі смертні, розумієте, всі нас ведуть не до спасіння. І коли ми говоримо подолати гріх неможливо, то це ми вже у відчаї, вже в такому конкретному відчаї. Знову ж таки, де наша віра? Да? Де наша віра? Ми молимося, і перед нами відкривається Царство Боже. Все. Немає питань, абсолютно немає нічого. Прощення. Коли ми молимося, коли ми причащаємося, коли ми сповідаємося, ми отримуємо що? Прощення. Звісно, ми отримуємо прощення. І не можна говорити, що от я винуватий, і я всю жизнь буду тепер ходити винуватий, я на себе покладу обов'язки, бо це ж я винуватий, все винуватий, винуватий, винний, винний, винний. Ні, не треба так оцю вину на себе класти. Ніхто не винен. Немає вини. Ми прийшли. Вина буде тоді, коли ми не будемо молитися, коли ми не будемо просити у Бога того чи іншого, там, прощення, або дай мені зрозуміти. Ось дуже часто таке є, що люди стоять на роздоріжжі, не знають, куди на роботу піти, чим зайнятися. Да, і от як тоді молитися? Господи, влаштуй так, як найкраще.
А якщо буде провина, Господи, прости, бо я не розумію, що я хочу, то куди воно нас приведе? Да? Абсолютно немає. Тобто в молитві повинно бути обов'язкове відчуття того, що все, що би я не зробив, яка провина, мені все проститься. Мені все проститься. Я трошки пропущу, і тут написано, ми повинні розуміти, що ми діти Божі і друзі Христа, і протилежність «я грішний за усе творіння». Да, бачите, знову ж таки, ми друзі і друзі Христа і діти Божі. Звернули увагу, да, що я намагаюсь, по крайній мірі, не казати раби Божі, да, дитя Боже, чадо Боже. Тому що сам Христос сказав, ви друзі мої, ви вже не раби, ви друзі мої. І скажіть мені, будь ласка, от ми всі знаємо, що знову ж таки, книга Буття, і в книзі Буття Господь нам дав що? Людині дав волю, свободу, правильно, право вибору це дав, так? Якщо хто забув, книга Буття, <laughs> читаємо, там, по-моєму, друга, третя глава, читаємо. А скажіть, будь ласка, а коли він у нас це забрав, оцю волю? От раб може мати волю? Може мати раб свободу? А коли він забрав, що ми стали рабами? От тепер я раб Божий. А коли Господь у мене цю волю і свободу забрав? От коли? От де написано в Святому Письмі, що я забираю вас, все, ви вже де? Ну, немає. То ми самі себе зробили рабами. Ми порушили установку Божу, не Христа, а Бога Отця. Коли Він нам дає волю. Ми кажемо, ні-ні-ні, мені не треба воля, я не хочу вільним бути. Лучше я буду рабом твоїм. Ну так легше, да? Навірно. Ну Господь же знає, що нам краще. Ні, каже, я тобі даю свободу, це для тебе краще. І ми протирічимо Богу, ні-ні, я буду рабом твоїм. А ну якщо ти хочеш бути рабом, ну то значить, будь рабом. І отримуємо ми що? Те, що належить рабу. Похльобку, обірвані одежі, якісь там, аби тільки трошки сонечко на нас не дуло. Оце ми й отримаємо, бо ми раби.
Були би вільними, отримали зарплату. Так? Те, що Господь уготовив нам. Тому, от, бачите, отакі от молитви, розуміння молитви. Ми ще на наступному <laughs> уроці, хотів сказати, да, на наступній богослужінні поговоримо про альтернативу молитві. Є альтернатива, це історично, це здавна. Ми поговоримо про альтернативні молитви, тому бажано не пропускайте богослужінь, або якщо все буде там нормально в записі, чи що, то в Ютубі можна подивитися. От, але ми ще поговоримо про альтернативу. Але обов'язково, що традиційна молитва, що альтернативна молитва, що будь-які форми звернення до Бога, вони повинні бути у нас в житті. Не час від часу, а кожен раз, кожен день, постійно, постійно, постійно ми повинні спілкуватися з Богом. Людина не повинна залишитися сама наодинці. Не можна, щоб людина сама наодинці залишилася. Вона обов'язково повинна бути з Богом. З Богом. Тому Господу нашому слава, честь на віки віків, а вам усім здоров'я і Божого благословення.